Маю ось таку площу. Будемо ставити теплички під ранню полуницю. Що хотів розказати в першу чергу про діагоналі, як я їх робив. Видивився це в інтернеті. Коротше, з самого початку я кинув так рівно шпагат. Потім <clears throat> е, там довжина, по-моєму, сорок, е, туди сорок сім метрів. Ширина в мене йде тридцять один. Коротше, тут забив колишок, там і туди. Як зробити без лишнього геморою рівний, коротше, угол? Коротше, розказую. Звідси я відміряв три метри, звідси чотири. І від цього колишка до того колишка повинно бути п'ять метрів. Якщо, коротше, п'ять метрів є, це у вас е, угол дев'яносто градусів. Якщо, допустимо, у вас від того колишка до цього там получається не п'ять метрів, а п'ять тридцять, як у мене перед цим було, я мотузочку передвинув сюди, що вийшло в мене п'ять метрів. Якщо у вас п'ять метрів, ще раз, три метри, чотири, між ними п'ять, це виходить рівний угол дев'яносто градусів. Все, у вас є рівний угол, і від цього угла ви вже можете робити потім там і сюди. Також я там перевіряв угол, тут перевірив, все ідеально зійшлося. Ми цю розміточку, тут е, загальна площа десь, ну, з проходами, заходами, десь соток п'ятнадцять. Зробили ми це все буквально за хвилин двадцять. Потім будемо ось такі бугри робити. Вже зробили розміточку. <clears throat> Це пробували руками. Треба буде зробити короб. Ну, щоб в короб накидати землю, втрамбувати, був рівнесенький, гарнесенький бугорчик. Потім накриємо плівочкою, засипемо. Далі буду знімати, показувати. Так що отак.